Мій колега, Марсик то мій друг. Я за Марсика порву, Марсик.
А, це він вліз головою туди.
Да. Вийшло таке те, що...
Марсик мій колега, Марсик то мій друг. Я за Марсика порву, Марсик то мій друг.
Білі таке саме.
Має лазер, там немає ворогів.
Поїхали, відкриваємо.
Але мене сказала всім привіт.
І що? Головне, що картки наші приїхали. Ми їх так довго ждали. Так довго.
То розкажи, що це таке.
Це карточки м, для оплати всяких різних покупок від Монобанку.
Панянка встала.
Це дитячі картки від Монобанку.
Да.
Марсик мій колега, Марсик то мій друг. Марсика порву, Марсик то мій друг.
Показуй.
Марсик має Наруто. Марсик має Наруто кіт.
Круто?
А як відкрити?
А ти хотів просто в магазині, Діма. Це ж крутіша?
Стікер захисту.
Марсик мій.
Дімка, це ж крутіше замовляти? Там на картоці ще бу...
Да, стікер захисту.
Да, в тебе ще там буде фотографія на ваших картках буде. Ми з татом замовили.
Відкриваємо захист. Я попросив захисту, щоб вони дали доступ.
Марсик мій колега, Марсик то мій друг.
Обережненько.
Ну, що там в тебе?
То мій друг, Марсик має лазер, я не маю.
Є
Показуй.
Монобанк.
А можна мені?
Метро Бондарук і...
А я хочу чорну.
Це ми закриємо.
Боже мій! Марсик мій колега, Марсик то мій друг.
Бачите?
Це складати можна і наклейки.
Круто?
Да.
Дивіться, які наклейки круті. А ви в мене хотіли забирати. Вас дивіться, які круті.
Тепер ти будеш нас забирати.
Покажи, що це таке.
Нас різні.
Ой, Сонік! В тебе теж Сонік? Диви, в нього моносонік.
А, так, де інструкція?
Марсик мій колега, Марсик.
Да, де інструкція? Ми зараз будемо.
Це чапа! Чіпі, чіпі, чапа.
В тебе показуй хто.
Так, поїхали.
Це чапа.
Зараз, Катрусик.
Що нам потрібно?
Секунду.
Так, поїхали.
В тебе теж Сонік?
Так.
Да, у нас одинаково.
Планшет вкрав, зараз я занесу планшет вкрав, поки будете знімати.
Так, нам що нам треба? Нам потрібно раз стенд і два стенд.
Ілюшка, в тебе і наклейки такі самі?
Беремо стенд.
Так.
А покажи свою картку.
чотирнадцять.
Закрий там, де ці, там, де номерки, покажи свою фотку. На картоці. Ні, з другої сторони. Давай.
У мене вже там два гривні.
А, ні, п'ять. У нас п'ять гривень.
П'ять, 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 п'ять.
Я собі цей лист заберу, він прикольний. Це атака котів. А це Roblox. М- Моно! Roblox моно!
Складайте те, що є. А коли дівчатам тютя Юля замовляла, то в них складався, мені здається, літачок якийсь. Оці дерев'яні пазлики, да.
Да?
А у вас соніки, да?
Угу.
Моносоніки.
А в них є карточки? Карточки?
Да.
А я не знав.
А як їх складати?
Має бути інструкція.
Мать, Лего мать.
Ззаді інструкція, Ілюша, дивись, бач, Діма по інструкції складає.
Блін, що воно не хоче?
Оце, певно, твоя інструкція лежить під конвертом.
Бр-бр, патапім.
Я на підлогу складати.
А мені тут підійти навіть.
Катерина перебралась на руки. Да, ми плакали, казі, нам не дали картку, нам не, не купили карточку, да? Казі, ми, ми обідалися. Так, коти.
Ненормальні.
Що там, Дмитрик, в тебе виходить? Нема в тебе картки, ти ще маленька.
Ой.
Що?
Не так вставив тут.
Нічого виймай.
А я не можу.
Зараз я допоможу. Да, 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 Катруся.
О, виняв, виняв, виняв. Виняв. Угу.
А, це туди картку, напевно, твою ховати, так?
Ні!
А що, для чого?
Є такі фішечки, во, і тобі треба скласти по порядку.
А, це гра така.
Так.
Ну, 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 не плач. Ну, зайчику.
А де друга карта? Це. Має бути оцим. Так.
Що сподобався?
Подождіть!
А дивись, як Дмитрик складає.
Деталі неправильно. Все правильно.
Ну, в Діми все правильно.
Ну, не буду.
Ілля!
Мене лінька
Ленька вкусила. А тебе, Катрусик, що вкусила?
Я не можу сунути це. Я не можу ставити. Мам, допоможеш?
Така ігра має бути, це такі вставляти.
Мам, допоможеш?
Ну, давай допоможу.
Всім. Таке в нас вийшло. Береться.
А ти не так поставив.
Чого не так?
Відкрий.
Все закрито.
А, да.
Ой-ой.
Ну, вже наклейки пішли в ход.
Ну, я тобі покажу. Чекай, і на вході, знаєш, що воно таке?
Так, ті, що я шукав.
Вот я тобі покажу. Дивіться, я, я, я так довго її ждав. Я вже собі наклеєчки понаклеював для на, на моно. І тут а, зараз. Угу.
Крокс.
Можна мелочі добавити все? І тут моя карточка. І фотка, і крокс.
Сподобалась тобі гра і картка?
Мені тепер не треба.
Прощайся.
Ви були на каналі four Family time. З вами були Діма, Ілля і мама. І ми сьогодні відкривали дитячі картки до Монобанку. Лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока!
Я подумав, що?
Прикольно.
Два таких однакових?
Да.
Ні.
Прикольно, прикольно.
Тобі треба якось наклейка?
Силу мало.
Ні, поки що ні.
Я тут
Поки що ні.